Впродовж доби 29 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по одному пункту управління, одному засобу протиповітряної оборони та 10 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 58 ударних дронів типу «Шахед-136-131», 17 крилатих ракет Х-101 Х-555, 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони та артилерійському засобу рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Бєлгороді і ґау Бєлгород знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки, кацаповозки і дороги.